От інакше як корупційною, от так відверто, цю схему останнім часом ніхто і не називає, тільки називають корупційною. Аукціони то, по суті, не проводяться і не проводились. Міська рада приймає рішення передати земельну ділянку комунальному підприємству, воно шукає інвестора, тобто той інвестор практично безкоштовно отримує земельну ділянку, хоча місто з аукціону могло би отримати серйозні кошти за всі ці ділянки, які були розподілені за 5 років. Ну це ж явно нечесна гра.
Ну, звичайно, маємо ми, на жаль, таку практику. Апелюємо до міського голови. Я апелюю неодноразово. Він знає, що я принципово не голосую по питаннях надання земельних ділянок комунальним підприємствам. Він без всяких пояснень не старається пояснити, чим це викликано. Але або є такі прості банальні пояснення. Земельна ділянка нікуди не дівається, вона залишається у власності міста. Да, лишається, але право на оренду може бути продано за мільйон, а може бути в бюджет і отримає мільйон. А може бути безплатна оренда під будівництво, і, напевно, хтось якусь суму отримає, тільки ми не знаємо хто і не знаємо яку суму. Але місто, бюджет міста на цьому втрачає однозначно.